Заняття з грамоти. Я вас вітаю Всесвітнім днем авіації та космонавтики. До сонця в небо ви летите і впасти не боїтеся. Космонавти і пілоти, немає небезпечнішої роботи. Вашу сміливість вихваляємо, зі святом щиро вітаємо. Ну що ж, перше наше завдання з вами – оприділити кількість звуків у слові, який перший звук у слові та його літера, і останній звук у слові та його літера. Перше слово літак. Скільки звуків в цьому слові? Рахуємо. Л, І, Т, А, К. Так, 5 звуків. Який перший звук ми чуємо? Л. Позначаємо літерою Л. Останній звук літак. Ми чуємо К. Позначаємо літерою К. Наступне слово ракета. Рахуємо звуки. Р, А, К, Е, Т, А. Скільки звуків? 6. Який перший звук ми чуємо? Р. Так. Позначаємо літеру Р. В кінці ми чуємо ракета. Ми чуємо А. Позначаємо літерою А. Слово пілот. Рахуємо звуки. П, І, Л, О, Т. Скільки звуків? 5. Який перший звук ми чуємо? П. Позначаємо літерою П. Так, і в кінці ми чуємо пілот. Ми чуємо Т, позначаємо буквою Т. Наступне слово зірка. Рахуємо звуки. З, І, Р, К, А. Скільки звуків? 5. Який перший звук ми чуємо? З. Позначаємо літерою З. В кінці ми чуємо зірка. Ми чуємо А. Позначаємо літерою А. Слово космонавт. Рахуємо звуки. К, О, С, М, О, Н, А, В, Т. Скільки звуків? 9. Це довге слово. Так, який перший звук ми чуємо в цьому слові? К. Позначаємо літерою К. А в кінці космонавт. В кінці ми чуємо Т. Позначаємо літерою Т.
Перед тим, як люди зважились полетіти у космос, був експеримент із польотом в ракеті собаки. Так лайка стала найпершою живою істотою, яка побувала у космічному просторі. Так, наступне завдання. Допоможіть кожному пасажирові знайти свій повітряний транспорт відповідно до кількості складів у слові. Так, якщо в слові буде один склад, то тваринка буде летіти на ракеті, якщо два – на гелікоптері, якщо три склади – на літаку. Так, перше слово їжак. Скільки складів? Так, два буде летіти у нас на гелікоптері. Наступне слово бегемот. Три склади. Бегемот летить на літаку. Лев. Один склад. Лев летить на ракеті. Наступне слово собака. Рахуємо. Собака. Так, три склади. Собака летить на літаку. Слово кіт. Один склад на ракеті. Слово миша. Миша. Так, два склади. Миша у нас летить на гелікоптері. Мавпа. Рахуємо. Мавпа. Так, два склади. Мавпочка летить у нас на гелікоптері. Слон. Один склад. Летить на ракеті. Жирафа. Три склади. Летить на літаку. Добре. Тепер, діточки, якщо ви будете чути звук К або К в слові, плескайте ось так в долоньки. Так, і так. Літак, космос, кіт, слон, мак, жирафа, комета, собака, кран, пілот, кермо, куля, скафандр, метеорит, земля, зірка, Гагарін, лайка, ракета. Так, добре, молодці, ви гарно справились з цим завданням.
Наступне завдання – відгадай загадку на космічну тему і зроби звуковий аналіз слів. Слухаємо загадку. Спеціальний космічний є апарат, сигнали на Землю надсилає підряд. І як самотній мандрівник летить по орбіті супутник. Так, давайте розберемо, які ж у нас звуки в слові супутник. Перший звук С. Це твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Далі су, су, у, голосний, кружечком, су, п, п. Твердий приголосний, су, пу, у, голосний, супу, т, т, приголосний, н, приголосний, супутний, и співає, голосний і в кінці супутник. Твердий приголосний. Так. Наступна загадка. Є спеціальна труба, у ній галактика видна. Бачить зірок калейдоскоп, астрономи в телескоп. Так, давайте розберемо це слово. Перший звук Т. Це твердий приголосний. Т, Е, ми чуємо, як співає. Голосний. Т, Л, Л. Твердий приголосний. Т, Л. Голосний. С. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. Ко. Голосний. І в кінці телескоп. П. Твердий приголосний. Далі. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета. Натякну вам по секрету. Це комета. Так. Розбираємо це слово. Перший звук який? К. Це твердий приголосний. О, О. Голосний. М. Твердий приголосний. Е. Голосний. Т. Твердий приголосний. Комета. А. Голосний. Так, молодці. Давайте з вами промовимо скоромовку. У літак час сісти лису, з міста полетів до лісу, а лисиця й лисенята виглядати будуть тата. Ще раз повторимо. У літак час сісти лису, з міста полетів до лісу, а лисиця й лисенята виглядати будуть тата.
Наступне завдання: складіть речення за схемами. У нас слово ракета. Слово ракета позначає живий чи неживий предмет? Так, неживий. Яка у нас може бути ракета? Швидка, велика, космічна, різнокольорова. Що може робити ракета? Стояти, летіти, приземлятися. Тепер придумайте речення зі словом ракета. Наприклад, космічна ракета летить. Далі у нас слово літак. Який це предмет означає? Живий чи неживий? Неживий предмет. Який у нас літак? Швидкий, білий, український. Так. Що може робити літак? Летіти, стояти, приземлятися. Давайте придумаємо речення зі словом літак, щоб там було слово помічник. Ось у мене таке речення вийшло. Український літак летить в Україну. А які ваші речення? Наступне слово космонавт. Скажіть, це слово позначає живий чи неживий предмет? Живий. Який може бути космонавт? Так, сміливий, міцний, уважний, розумний. Так. А що робить космонавт? Так, він летить, тренується, вчиться, їсть, спить космонавт. Так. Давайте придумаємо речення зі словом космонавт. Так, наприклад, таке. Сміливий космонавт летить в космос. Які ваші будуть речення? Ну що ж, давайте прочитаємо з вами слова, назви планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Сонце. Скажіть, а сонце це що? Так, це велика зірка.
Ну, давайте зробимо останнє завдання, розгадаємо ребус. Як ви гадаєте, як ми його можемо розгадати? Так, це розкласти літери по номерам. І так, перша у нас буде літера К, друга О, третя С, четверта М, п'ята О і остання С. У нас вийшло з вами слово космос. Молодці. Ну що ж, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Помасажували. Покліпали 10 разів. Подивилися вгору, вниз, у віконце, інше віконце. Молодці. Так, добре. Ну що ж, я вас ще раз вітаю з Всесвітнім днем авіації та космонавтики. Бажаю, щоб наші хлопці були такими ж сміливими, міцними, розумними, уважними, як наші космонавти та пілоти. До побачення, діточки!